Партнер показу — котеджне містечко Дрімхаус. Комфортні таунхауси з документами, вулиця Гоголя, 61.
За свободу України вони віддали своє життя. Андрій Жеба, 47-річний рядовий, кулеметник та волонтер. Анатолій Дзюба, 52-річний старший сержант, головний сержант взводу вогневої підтримки роти технічної розвідки. 16 листопада 2022 року при виконанні бойового завдання на Херсонщині життя воїнів обірвалося. До роковин загибелі героїв у Бориспільській дитячо-юнацькій спортивній школі організували турнір з гирьового спорту. Ініціаторами його проведення стали дружина Анатолія Дзюби Тетяна та його товариш-спортсмен Євгеній Биков. Значною частиною життя героя був спорт, тому і вирішили провести такий турнір, говорить Тетяна Дзюба.
Він займався боротьбою вільною, плаванням, був кандидат в майстри спорту з цього виду спорту. Займався оце ж гірі. На другий день похорону запропонував майстер спорту Євгеній Биков, що він хотів ну, зробити в пам'ять про хлопців якийсь турнір. І так як він займається гирями, мій чоловік теж займався гирями, то і вирішено було зробити турнір по гирям. І саме в цей день, в річницю їх загибелі.
Тренер-викладач з гирьового спорту Бориспільської дитячо-юнацької спортивної школи Євгеній Биков говорить, що в турнірі взяли участь близько 50 дітей та більше 20 дорослих спортсменів.
Вікові категорії у нас перша визначена – це 2013 рік та молодше, потім 2010, 2011, 2013 рік виступають з 8-кілограмовими гірями, 2009, 10 із 12, 2007, 8 і 16, а старші вже виступають з 24-кілограмовими гірями. Це юніори окремо, 2000 рік і 2006, і старші 2000-го, дорослі, окрема вікова група. Але дівчата виступають трошки по-іншому, там у них по 3 роки вікова категорія і зміна гір 8 кілограм, 4, 8, 12, 16 кілограмів.
Євгеній Биков каже, що приїхали діти із Піщанської та Софіївської спортшкіл Дніпропетровської області, Карлівської ДЮСШ Полтавської області та із села Білогородка Бучанського району. Учасник турніру 12-річний Дмитро Кривохижа 8-кілограмову гирю за 10 хвилин підняв 248 разів.
Я спочатку пішов на боротьбу, мені дуже хотілося боротися, типу, битися, а потім мене взяли на гирьовий спорт і мені він понравився, і я ним займаюся вже 4 роки. Це життя, виносливість, дисципліна, ну, Ну, все життя в спорті і хочу так продовжати.
Начальниця управління молоді та спорту Вікторія Шевц говорить, що зараз такі турніри пам'яті проводити важливо, аби діти не забували про своїх героїв.
Такі події зберігають пам'ять про героїв. Також вони навчають нашу молодь підростаючу бути патріотами, бачити, яка ціна сьогодні платиться, що це сьогодні навколо нас, що вони обов'язково мають бути гідними тої ціни, яка платиться сьогодні за нашу незалежність.
Організовано турнір за сприяння управління молоді та спорту. Анастасія Усик, Вадим Погребний. Новини ТРС Бориспіль.